А тема взагалі називається про те, що сила, вона знаходиться в слабкості. Перший розділ першого послання до Коринтян, вісімнадцятий вірш. Тут написано, щоб ніхто не хвалився перед Богом. Ну, ще відразу перед тим, як читати, роздуми ось, як ми можемо взагалі хвалитися перед Богом? Ну, якщо ми усвідомлюємо те, що Господь нас перше знайшов, що Господь нас перше полюбив, привів на це місце, що Він нам усе дав, як ми можемо перед Ним хвалитися? Ну, якщо в когось Богом і треба хвалитися, але як ми можемо перед Богом хвалитися? Насправді, я роздумував, ну, логічно, той, хто може хвалитися перед Богом, наприклад, своєю силою, своєю величчю, ну, то він ще далекий від Бога, значить. Він не розуміє до кінця Бога. Але, знову ж таки, цікавий приклад побачив, книжку читав про пастора одного, Девід Йонгі Чон, да. Він в певний момент свого життя, ще як він був пастором, йому було на той момент двадцять вісім років, і він возгордився. Він возгордився в тому, що, ну, так знаєте, трішки схоже, не в тому, що він такий сильний, що він такий розумний, мудрий, а в тому, що Господь йому це все дав, що він такий пастор, він там клав руки на людей, вони зцілювалися, те, що за три роки в нього церква з нуля до трьохсот людей виросла, а потім виросла до двох з половиною тисячі людей за дуже швидкий період. І те, що вони багато моляться, постяться. І він возгордився в тому, що ось я такий благословенний пастор, Богом поставлений помазанець, і тільки я можу виконувати цю роль. І там простий приклад, даже було в них хрещення в церкві, триста людей хрестилося. І він сказав, я це сам буду робити, бо тільки я можу хрестити цих людей. Він всіх трьохсот людей у воді хрестив, а своїх там дяконів, інших служителів не допустив на допомогу. І ось в цьому він возгордився і підніс свою хвалу, начебто він хвалився тим, що йому Бог дає, але в той же момент хвалився тим, що тільки йому таке Бог дає. Тільки він так може. Ну, я ще не дочитав до кінця, але в той момент Господь його положив на ліжко, і в нього сталася хвороба, і він не зміг тепер проповідувати, взагалі виходити за кафедру і вести пасторське служіння. В двадцять вісім років йому лише було, так. вісімнадцятий вірш. Бо ж слово про Христа тим, що гинуть, то глупота. А для нас, що спасаємося, це сила Божа.
І ось цікаво, насправді, для тих людей, які йдуть в пекло, от я впевнений, що Господь знає долю людства. І Він знає, хто прийме його, хто не прийме його. Але в той же момент у своїй доброті і любові Господь дає кожній людині можливість покаяння. Навіть знаючи, що людина може піти до пекла, Господь не забирає в неї шанса до самого кінця його життя покаятися. У кожної людини є шанс. І люди, які відкидають слово про Христа, ну, для багатьох людей це звучить як? Бог, воскресіння, воскресіння мертвих, чудеса. Та не може такого бути. Глупость, дурниця, вигадки, ці віруючі якісь схиблені, да, і все. Але написано, що для нас, для тих, хто спасається, це є сила Божа. І ну, цікаво, що для нас це сила Божа, написано для тих, хто спасається. Це вже для тих, хто хоч трішки з Богом десь зустрівся. Для тих, хто прийняв Бога. Для тих людей, які не бажають приймати Бога, не бажають вірити в Нього, ну, саме просте, то вони цієї сили Божої ніколи не побачать у своєму житті. Бо написано: «Я погублю мудрість премудрих, а розум розумних відкину. Де мудрий, де книжник, де досліджувач віку цього? Хіба Бог мудрість світу цього не змінив на глупоту? Через те, що світ мудрістю не зрозумів Бога в мудрості Божій, то Богові вгодно було спасти віруючих через дурість проповіді». Ось цікаво, що люди, ну, наприклад, послання ось ці всі написане, Біблія дві тисячі років назад. І за дві тисячі років, да, науковці є, які говорять, що це історична книга, да, що Ісус існував, це все підтверджують. Але науковці не підтверджують, що Він був Богом, що Він творив чудеса, що Він був Месією. Хоча я впевнений, є так само історичні записи про зцілення людей. Були люди, які записували те, що Ісус когось зціляв, або апостоли когось зціляли. Але все-таки люди у своїй мудрості, в своєму розумі, в тому, що вони набувають, наприклад, людина учиться все своє життя, здобуває вищу освіту, стає доктором наук, можливо, доктором двох наук, і він вважає себе розумним, можливо, він є філософом. І він в своєму розумі Бога не може знайти і зрозуміти. Тому що Бог відкривається не через розум перше, а через віру. А щоб знайти Бога через віру, то, скажімо, цим мудрецям і розумним людям їм потрібно спочатку своє я, свій розум, свою мудрість попустити, щоб прийняти серцем і вірою. І вже тоді вони зможуть розумом щось зрозуміти те, що тут записано. Але спочатку йде віра. До тих пір, поки людина вірою не приймає Господа, то її розум і мудрість, вона не зрозуміє нічого. Навіть якщо досліджувати все Писання, вивчати його детально, намагатися зрозуміти, що тут написано, Бога вона не знайде, допоки не прийме його серце.
Тому й написано, що світ мудрістю не зрозумів Бога, тому що ну, людська мудрість, вона дуже далека від Божої мудрості. Далі ось написано цікаво, що «бо і юдеї жадають ознак, і греки пошукують мудрості». Ось до цього місця писання я знайшов цікавий коментар, що от ходив апостол Павло і проповідував, проповідував своїм ж юдеям, євреям, і потім ходив, наприклад, проповідував ось грекам. Але що ті вважали його за глупого, що ті вважали його за глупого. Хоча, з одної сторони, проповідувати, наприклад, євреям було ж набагато простіше. Це ж був їхній народ, і він проповідував з писання, наприклад, того самого старого заповіту, і вони все це знали, розуміли. І, здавалося б, їм би було легше прийняти Месію, прийняти те, що прийшов Господь, те, що він почав спасати людей. Але все зійшлося до того, що Месія ж помер. І Месія не встановив царство, яке всі чекали. Що, так, були чудеса, але цей Бог потім почав істікати кров'ю. І камінь преткновення великий ще заключався в тому, я так розумію, що в Старому Заповіті написано «проклятий всякий, що розп'ятий на дереві». А із Христа саме так і розп'яли. І євреїв трошки в голові не зіткнулося, як це так, що Бог прийшов, він робив чудеса, а потім його розіп'яли. Бог не може бути розп'ятий на дереві, бо слово говорить, що такі люди прокляті. Значить, він не Бог. Да, він робив чудеса, але там же ж в нього фарисеї питали, а якою ти силою робиш? Ну, може, він не Божою силою робив? Ну, думали так. І багато юдеїв через це вже не прийняли, через таку річ. Якщо говорити про греків, то в них так само була своя культура і свої уявлення про богів. У них було поширене мистецтво ораторства, гарно говорити, мистецтво про філософію, вивчати науки, роздумувати над ними. І в них так само були уявлення про своїх богів, про те, що боги, вони не сходять до людей, боги є далеко, боги не спілкуються так близько з людьми, боги не мають почуттів, тому що якщо боги мають почуття, то значить вони вже схожі до людей. Якщо боги, як Христос, помирають на хресті, кров'ю істікають, то значить вони, можливо, слабші за людей. І для в їхньому уявленні, що Господь не може бути таким, як описував, ходив апостол Павло, що Бог, він далекий, він незмінний, він, ну, там умовно, з їхніми порівняннями Зевс, він десь там далеко, він не сильний, молніями кидається, він з людьми не спілкується. І знову ж таки, якщо говорити про апостола Павла, то точно не пам'ятаю де, але записано, що да, він писав гарні послання, але проповідував він не так гарно, як писав. І коли він приходив і проповідував до греків, які, я впевнений, чуть ли не кожний другий вивчав ораторське мистецтво, вони слухали апостола Павла і думали, ну він такий простий, такі якісь речі примітивні говорить. Ну, наші набагато розумніші, наші набагато цікавіші, в них мудрості побільше.
І багато хто знову відкидали. Тому що люди чекали ознак. Юдеї ось чекали ознак. І були умовні люди, хочу сказати, антихристи, не антихристи, ті, хто називали себе Месією, крім Христа. Були люди, які називали себе Месією, і за ними йшли, ішов народ. Ішов народ, тому що вони людям обіцяли ознаки. Цікавий приклад був, прочитав я. Знайшовся чоловік, який за собою збирав народ, і за ним пішли, тому що він дав їм ознаку, що він зараз піде до Єрусалиму і зруйнує стіни Єрусалиму, і за ним пішло тридцять тисяч народу. Ну, я сумніваюся, що він зруйнував ті стіни Єрусалиму, але народ він за собою повів все-таки. Апостол Павло далі говорить, а ми проповідуємо Христа розп'ятого. Для юдеїв згіршення, те, що я казав про прокляття, а для греків безумство, тому що Господь не може бути таким. А для самих покликаних юдеїв та греків, для тих, хто покликаний, ми проповідуємо Христа, Божу силу та Божу мудрість. І це знову сходиться до того, що ось Божу силу і Божу мудрість побачать ті, які в це спочатку повірять. Бо Боже і немудре розумніше воно від людей, а Боже немічне сильніше воно від людей. Порівняння до того, що річ, яка у Бога, можливо, сама слабка, або людина, яка знаходиться у Бога сама слабка, але в Божих руках вона може бути набагато сильнішою, ніж будь-хто із людей в цьому світі. Да, нам здається, що у Бога не, не самі сильні люди, не самі розумні, не самі багаті люди, але у Бога саме через цих людей являється сила Божа, саме через цих людей являються чудеса, а не через тих, хто є багатіями і великими в цьому народі. Дивіться, бо, браття, на ваших покликаних, що не багато хто мудрий за тілом, не багато хто сильний, не багато хто шляхетний, але Бог вибрав немудре світу, щоб засоромити мудрих, і немічне світу Бог вибрав, щоб засоромити сильне, і простих світу, і погороджених, і незначних вибрав Бог, щоб значне знівечити, так, щоб не хвалилося перед Богом жадне тіло. І можемо поспостерігати. У нас у церкві багато бізнесменів, багато багатіїв, науковців, мудреців, філософів. Чому такі люди не йдуть до церков? Якось, ну, я не кажу, що їх немає, є, але їх набагато менше. Тому що те, що я говорив, щоб цим людям прийти до Бога, їм потрібно спочатку залишити свою мудрість. А коли вони мають цю мудрість, коли вони це усвідомлюють, знають, то це ж дуже тяжко. Це ж тяжко залишити своє я, свою велич. Коли ось цікаве порівняння, ось до церкви приходять хтось, як в Біблії записано, Бог кличе кого? Ті, хто немічні, ті, хто слабкі, ті, хто потребують, ті, хто мають проблеми, ті, хто мають болі, ті, хто шукають Бога, тому що, можливо, в них немає іншого варіанту.
А що люди, які в світі ось багатії, бізнесмени, науковці, мудреці, у них що, нема проблем? Чи вони Бога не потребують? Чи в них душа, душа не болить? Чи у них якось, ну, життя інакше? Мені здається, вони такі самі люди. Але все-таки до церкви вони, ну, до Бога, вони не йдуть. Так як, скажімо, більш прості люди. Ну, так і ось записано, що Бог вибрав простих світу і погороджених, і ті, хто є незначними, вибрав Господь, щоб значне знівечити, щоб ніхто не хвалився перед Богом. І да, якщо прийде, наприклад, якийсь мудрець, може в нього знайдеться якась мисль, стукне йому до голови, щоб захвалитися, що він знайшов Бога, що в мудрості своїй він дійшов до цього. А хто з нас так скаже? Тридцятий вірш написано: «А з нього ми в Христі Ісусі, що став нам мудрістю від Бога, праведністю ж і освяченням, і відкупленням». Що ми знаходимося в Христі Ісусі, і що Він нам став мудрістю. Він нам дає мудрість. Він нам дає праведністю, щоб, ну, по-простому будувати правильні відносини з Богом, взагалі мати відносини з Богом. Він нас освячує, і Він нас відкупив від наших гріхів. Щоб було, як написано, хто хвалиться, нехай хвалиться Господом. І багато людей, які приходять до Бога з проблемами, і вони приймають Бога по-справжньому і бачать контраст свого життя, в якій ямі вони знаходились, і куди їх Бог витягнув, де вони знаходяться зараз, то вони сто відсотків мають розуміти, що то не своїми силами вони вийшли. Все життя, наприклад, сорок років людина намагалася позбутися своїх проблем, але нічого не виходило. А коли перейшла в церкву до Бога, вирішила проблеми, то це в неї якось, ну, випадково сили з'явилися, випадково розум з'явився, випадково всі обставини так склалися, да? Коли людина почала звертатися до Бога. Але знову ж таки, цікавий момент. Багато людей говорять, що я звертався до Бога, Бог мене не почув. Я звертався до Бога, Він мені не відповів. Я просив про зцілення, я просив, можливо, про рідних, які знаходяться на війні, а Бог мені не відповів. Це, знаєте, ось порівняння те, що пастор наш наводить. Ну, люди намагалися джина витягнути, певно. Намагалися спочатку сказати, Боже, ти яви себе, ти покажи свою силу, ти мені допоможи, а потім я прийду до тебе, а потім я повірю. А ну, але я не впевнений, що вони дають гарантії, що вони повірять. А Бог говорить навпаки, ти спочатку прийди до мене, ти спочатку повір у мене, а потім уже ми поговоримо про те, щоб тобі допомагати в твоїх проблемах.
Бо якби все було так просто, якби люди ставали на коліна, каялися, молилися, отримували відразу відповідь, ну, один день помолився, на наступний день вже питання вирішене. Да? То все християнство таке, встали, помолилися б, нема проблем уже. І Бог би всім би відразу так відповідав. То я впевнений, що люди набагато б менше звертались до Бога. Тоді який би сенс було брати пости, наприклад, який би сенс тоді було б мати спільні молитви, який би сенс було б мати взагалі якесь, ну, збудовуватись, рости в вірі, якби, ну, Господь був би такий простий, як нам би хотілося. І ось написано, щоб ніхто не хвалився, але хто хвалиться, хай хвалиться Господом. Я хочу зачитати ще інші місця Писання, доповнити, скажімо так. Друге Коринтян, четвертий розділ, з шостого вірша. Шостого вірша. Бо Бог, що звелів був світлу засяяти з темряви, у серцях наших засяяв, щоб просвітити нам знання слави Божої в особі Христовій. Ось таке порівняння, якщо, наприклад, з буття взяти. Господь, який взагалі світло поставив на цьому світі, Господь, який сотворив усе, Він звелів, щоб світло засяяло так само в наших серцях. Щоб просвітити нам знання слави Божої в особі Христовій. Спочатку Боже світло сяє в нашому серці, і тоді нам просвітлюється знання про Христа. І ось далі написано, а ми маємо скарб цей, тобто ось це світло, Господь, у посудинах глиняних, щоб велич сили була Божа, а не від нас. Боже Слово говорить, що людина з пороху взята і в порох повернеться, що ну, ось, посудина глиняна, людина, ну, в своїй силі, наскільки вона сильна? На людину щось упало, її придавило, і все, рука зламалась, або людина могла вже загинути. Фізично, чи розумово, чи, я не знаю, емоційно, люди не сильні, насправді то. А ми маємо скарб цей, скарб Господа у наших посудинах, в наших тілах, всередині нас, щоб велич сила була Божа, а не від нас. А тепер про порівняння, повернемось до цього хваління. Якщо ми уявимо скарб, ну, наприклад, якусь каблучку дуже дорогу, і є скриня, в яку ми цю каблучку заховали. І якщо скриня буде набагато цінніша за каблучку, якщо скриня буде покрита золотом, дорогоцінним камінням, ще якимось, можливо, розписом, то який вже сенс від тієї каблучки, якщо скриня дорожча, якщо скриня цінніша? Ну ми ж не можемо себе назвати ціннішими за Бога, який знаходиться всередині нас. Тому й написано, що ми маємо скарб цей у посудинах. І важливо, щоб велич Божа була, а не наша велич. Наступне місце тут же дванадцятий розділ, З дев'ятого вірша. Момент, коли апостол Павло мав проблеми зі своїм здоров'ям, зі своїм зором, і не просто, що він погано бачив, а те, що це могло йому предоставляти біль, страждання, і він до Бога молив, просив. І Бог дав відповідь. І сказав він мені: досить тобі моєї благодаті, бо сила моя здійснюється в немочі. Отож краще я буду хвалитися своїми немочами, щоб сила Христова вселилася в мене. Можливо, здається несправедливо, чому ж Господь не дав йому відповідь, не дав йому зцілення. Ну, тому що він повірив, він прийняв, він служив, він робив все так, як треба. Але повернемось до того, що ми маємо слухати Бога, чи Бог має слухати нас? Біблія говорить, що його думки набагато вищі за наші думки, його дороги набагато більші за наші дороги. Господь його благословляв рясно, але ось цей момент він йому не дав. І апостол Павло це зрозумів і сказав, що тоді я буду хвалитися своїми немочами, буду хвалитися своєю слабкістю. І в цій слабкості буде являтися Божа сила. І тут відразу буде зрозуміло, що це не сила апостола Павла, а сила Господня в ньому. І ось далі він говорить: тому любо мені перебувати в недугах, у прикростях, у бідах, у переслідуваннях, в утисках через Христа. Коли бо я слабий, тоді я сильний. І ось це підбадьорення, яке я хочу сказати, не знаю, можливо, найважливіше для когось. Коли ми слабкі, то насправді в той момент ми маємо силу. І важливо, що силу ми маємо через Бога і в Бозі, і потрібно в Бозі шукати цю силу. Коли в нас все добре, коли ми не хворіємо, коли все чудесно, ну то ми Бога шукаємо менше. І Бог являє себе менше через це всередині нас. Але коли ми маємо велику потребу, апостол Павло, він, я не думаю, що він фізично був дуже сильний. Коли він сидів в в'язниці, коли його били, він співав, і там явилося чудо Господнє. Він переживав багато бід, багато недуг, хвороб, але все рівно через нього дуже сильно являлася Божа сила. Скільки він написав послань в Новому Заповіті? Пастор підказує, чотирнадцять. Він не був сильний, але через нього Бог являвся дуже сильно. І ось цей момент, що потрібно не забувати, що коли ми є з Богом, то не потрібно бігти наперед. Хай Господь стоїть попереду нас, і Він йде, а ми йдемо за Ним. І да, нам здається тяжко, тому що Біблія говорить, взагалі Біблія нам, Слово Боже, говорить, кому з християн буде легко? Що християни будуть мати страждання. Що християнин кожний має взяти свого хреста і йти за Христом. Ніхто не обіцяв, що цей хрест буде легкий, чи що проповідувати на кафедрі про те, що ви прийдете до Бога і отримаєте всі зцілення, всі уздоровлення, отримаєте процвітання, багатство, і всі ваші діти будуть жити, процвітати так само.
Слово Боже не говорить цього. Бог говорить, що Він благословляє, Бог говорить, що Він чує, Бог говорить, що Він дає відповіді на ваші питання. Але давайте не забувати, що Бог дає відповіді, а не ми їх вимагаємо. І ось сила в слабкості. І цікавий приклад Старого Заповіту – історія про Гедеона. Ну, я її своїми словами перекажу. А, відбувалася війна, і Гедеон мав своє військо. В нього було військо тридцять дві тисячі воїнів. Але проти них постало військо в сто сорок тисяч воїнів. Ну і тут уже всім зрозуміло, що це не так буде легко, як хотілося б. І який би Гедеон не був би розумним, сильним, він матиме великі втрати. І він молився до Бога, просив у Бога відповідей, допомоги, і Бог йому каже: поділи своє військо. І якщо я правильно зрозумів, то ті, хто боялися, він їх відпустив. І в Гедеона залишилося лише десять тисяч воїнів із тридцяти двох. І Бог сказав йому потім знову поділити своє військо в другий раз. І там було певне випробування через водопой. І він відділив знову людей, і залишилось лише триста людей з Гедеоном. триста людей залишилось проти ста сорока тисяч. І як думаєте, який був висновок цієї історії? Гедеон, Гедеон переміг. Але чи міг Гедеон сказати, що це мої воїни перемогли? Чи що це я переміг? Чи що в мене стратегія була велика? Бог йому відкрив, що потрібно робити, і вони до того війська підійшли там вночі. І Господь дав мудрості, як вчинити, і вони змогли перемогти те військо. Але кожному зрозуміло, що то не людська була сила. І ще як приклад на заключення, можливо, це повторення того, що я читав, але доказ того, що всі ці самі слова записані в Старому Заповіті, а не лише в Новому. Книга пророка Єремії, дев'ятий розділ і двадцять третій вірш. Ось що Господь каже: нехай же мудрий не вихваляється мудрістю своєю, і дужий хай не вихваляється силою лихою, нехай не вихваляється златом багатій. Але хай той, хто хвалиться, вихваляється ось чим. Тим, що розуміє і знає мене, що я Господь. Той, хто говорить милість, справедливість і праведність на цій землі, бо до вподоби вони мені, так каже Господь. Істини, які я хотів донести, вони простими є, що все, що ми маємо, воно є від Бога, і ми маємо хвалитися Богом, те, що Він нам це все дає, те, що Бог нас укріпляє, Бог допомагає, Бог чує наші молитви. Те, що коли ми є слабкими, то насправді в цій слабкості є велика можливість, щоб Бог явив свою силу. Головне нам допомагати цьому Богові.
Це порівняння до того, що Господь відкрив нам усі двері, і лише нам потрібно йти. І це стосується не лише покаяння. Господь відкрив усі нам двері, щоб ми до Нього йшли в молитві, щоб ми вивчали Його Слово, щоб ми йшли до Нього з проханнями зцілення, чудес, отримання дарів. Але це все Господь не дає, коли ми не хочемо. Коли ми не просимо, коли ми не потребуємо, коли ми Бога не шукаємо, то що Він буде тоді давати? Це те саме, якщо говорити про покаяння. Якщо людина не йде, то ну, як вона його отримає, якщо людина не просить? Коли ми маємо слабкості, то в цей момент ми якраз можемо бути сильними. Бо коли ми є сильними і у нас все чудесно, то Божа сила тоді може дуже бути мізерною, бо ми її не шукаємо, ми її не проявляємо, ми її не прагнемо. І давайте встанемо, все помолимось, і хай нам Господь допомагає. Дорогий Небесний Батько, я вдячний Тобі за Слово Твоє. І хай це Слово, Господи, воно стане для нас підкріпленням у цей час. Час він для всіх є, Господи, моментами тяжкий. Ми маємо хвороби, ми маємо проблеми, ми маємо, Господи, випробування. Ми, можливо, не бачимо відповіді на наші питання, відповіді на наші потреби, Господи. Але дай нам не забувати, що, Господь, все, що ми маємо, це вже Ти нам дарував. І все, що ми будемо мати, це так само, Господь, буде від Тебе. І прошу, благослови нас, Господи, бути міцними у вірі, щоб не забувати, що в наших слабкостях являється Твоя сила, Господь. Що Твоя сила і, Господь, Твоя присутність, вона є завжди з нами, Господи. Ти нас завжди підкріпляєш, Господи, і вберігаєш. І хай так буде, Господи, над кожним присутнім в ім'я Ісуса Христа. За все Тобі дякую, славлю Тебе, Господь, бо Ти достойний цього, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.